Вправа сто дванадцять. Відправившись у гості до Івасика-Телесика, Баба-Яга пролетіла у своїй ступі двісті сімдесят шість кілометрів за чотири години, а решту сто п'ятдесят шість кілометрів пройшла за шість годин у чоботах-скороходах. Наскільки швидкість ступи більша за швидкість чобіт скороходів? Ну що ж, давайте класично розв'яжемо. Спочатку запишемо умову цієї задачі коротко, ну а потім її, власне, розв'яжемо. Отже, тоді ми можемо сказати, що у ступі, у ступі, так, отже, вона пролетіла двісті сімдесят шість кілометрів за чотири години. Так, далі. Е, далі, у чоботах-скороходах, у чоботах скороходах, так, сто п'ятдесят шість кілометрів за шість годин. Так, нас запитують, наскільки швидкість, прийдеться так і записати, по-іншому я не знаю, як зробити. Пишемо тоді, наскільки швидкість ступи більша за швидкість чобіт скороходів. Записуємо тоді розв'язання. Пишемо маємо. Так, ну, е, перша дія. Давайте дізнаємося швидкість, власне, ступи. Тобто ми пишемо тоді перша дія. Якщо вона пролетіла двісті сімдесят шість кілометрів за чотири години, то нам треба двісті сімдесят шість поділити на чотири. І це буде дорівнювати. Ну, давайте поділимо. Так, двісті сімдесят шість Поділити на чотири. двадцять сім поділити на чотири це буде шість. шість на чотири це буде двадцять чотири. Так, віднімаємо. двадцять сім мінус двадцять чотири це буде три. шість зносимо зверху. тридцять шість поділити на чотири це буде дев'ять. Так, віднімаємо. дев'ять на чотири тридцять шість. Тут буде нуль. Так, отже, пишемо тоді, це буде шістдесят дев'ять. Пишемо в дужках одиниці кілометри за годину. Так, це в нас буде швидкість. Я напишу коротко. Швидкість, власне, ступи. Так, друга дія. Давайте дізнаємося швидкість чобіт скороходу. Отже, що треба зробити? Якщо він пройшов сто п'ятдесят шість, чи вона пройшла в чоботах сто п'ятдесят шість кілометрів за шість годин, ділимо на шість, і це у нас буде. Так, сто п'ятдесят шість ділимо на шість. п'ятнадцять поділити на шість це буде два, два на шість – дванадцять, віднімаємо. п'ять мінус два це три, шість зносимо. шість, е, тридцять шість поділити на шість це буде шість. Так, шість на шість – тридцять шість. Віднімаємо, тут нуль. Так, отже, це дорівнює тоді двадцять шість. Пишемо одиниці, кілометри за годину. Це у нас швидкість чобіт скороходів. Чобіт скороходів. Так, ну і остання дія. Нас запитують, наскільки швидкість ступи більша за швидкість чобіт скороходів. У нас є дві швидкості. Треба від швидкості ступи шістдесят дев'ять кілометрів за годину відняти швидкість чобіт скороходів двадцять шість. Так, і це дорівнює. Можна стовпчик, можна усно. шістдесят дев'ять мінус двадцять шість. дев'ять мінус шість це буде три. шість мінус два це чотири. Отже, вийде сорок три. Пишемо тоді кілометрів за годину. Ну, це буде різниця. Або наскільки більше.
Так, відповідь треба записати. Нас запитують, наскільки. Пишемо тоді відповідь на сорок три кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача на швидкості. На цьому вправу завершено.